Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, я, певно, кілька хвилин зніму відео, то спеціально. Я дуже здивований інколи від людської якоїсь необізнаності і нерозуміння банальних речей. Стикнувся в Тіктоці з коментарем і думаю, що може деякі люди, хоча я надіюсь, що то не так, ще собі мають таку, як то кажуть, нав'язливу ідею, що я став розумніший за китайців. Я, Володимир Брус і інші люди, які ті турбіни поставили, що якби воно все було так, то чого з заводу не поставили турбіну на той мотор? Виявляється, в мене людина навіть питала, ну, чого так? Я зараз ставлю скріншот. І прикидайте, ну, як же ж це, ну, нелогічно має звучати, і це не має бути в порядку речей. Двигун, який в Китаї на заводі коштує від 220 до 250 доларів. І турбіна нова, яка коштує мінімально з якимось там, хоч з якимось ресурсом в Китаї 100 доларів. Це вже мінімум, це таке щось на щось похоже. Є й за 30, да тільки їй 100 мотогодин ресурс, якщо не менше. Це відповідь банальна і вона знаходиться на поверхні. Ніякий ідіот не буде здорожчувати двигуна, який розрахований для людей. В основному, я не кажу, що ми в такій країні живемо, але в основному вони були придумані чим простіше, щоб були менш вибагливі до якості мастила, до якості палива, щоб вони були чим дешевше для країн третього світу, для покупців, яких фінансове становище, скажімо так, не ахті. Це вже в нас тут з такими моторами ліплять тракторі. Менше з тим, це не робить цього мотора поганим. Просто доліплювання сюди оцього всього зробить його дорогим. Так? А як опція, да це не потрібно. Того, що можна просто взяти, просточити його, збільшити діаметр поршня і витягнути з нього більше потужності. То нахуя тут та турбіна потрібна з завода? Оце таке питання. Просто всього-навсього, якщо, наприклад, цей мотор буде коштувати, грубо кажучи, 250 доларів, а 115 буде, грубо говоря, там на 30, ну хай добре, на 50 доларів дорожче. Те, що вони тут, скільки вони тут коштують, ви мені не розказуйте, зразу говорю. Скільки вони коштують на заводі, це вже наші спекулянти, блядь, нас найобуть. Це ладно, друге питання. Тому це все це забаганка, типа, бо мені ну не хватає. Трактор тепер тяжкий, запас по коробці по всьому є, я це знаю прекрасно, бо це не мототрактор. Все, далі, типа, цей.
В мене було кілька варіантів. Купити другого мотора, купити другого трактора або поставити турбіну. Ну то вибачте, який був дешевший. Ну і простіший, само собою, тому що бабки, як не крути, треба заробити було. Це було складно реалізувати, ну вибачте, не так складно, як десь взяти 200 тисяч гривень. Ну там, чи хоча б 150 там на Шифенга 244. Це для прикладу вам всім. І мене завжди цікавить позиції таких людей, типу, от звідки ви взяли таку, як то кажуть, інформацію і таку думку, звідки воно у вас з'явилося? А у вас, каже, колінвал розрахований. Так тут колінвал такий самий, як в 115-му моторі. Товщина маю на увазі, не ідентичний розміром в плані цього, бо в 115-го ще й ход поршня ще трошки більший. Ну, типа, все, да? Ну, але товщина його така сама. Це, да, ну, товщина металу. Якщо так поверхнево, да, це от надійність його. Да? Чим товстіше щось там, тим воно міцніше, допустим. Да? Тут я, вибачте, ну, я не можу нічого більше сказати, бо більше нічого й не треба казати. Якщо тут такий самий по товщині колінвал, як мотора, в який держить 24 сили, то, вибачте, тут там ту турбіну з тими 20% добавлення, скажімо так, ефективності, він повинен витримати мільйон процентів. Подивіться на Володимира Бруса, 4 роки мотоблок розривається, там на максимальних оборотах страшенну роботу робить. Він оре таким плугом, що деякі шифенги з завода не морати не можуть. Ну, без догрузки і так далі. Там той мотоблок з півтонни важить, йолки-палки. Розумієте, то відповідь тій людині і багатьом іншим, просто добре подумайте. Хто розумніший, чого з завода не ставили тут масляного фільтра? Розказати чого? Так потому, що знову ж таки в цьому ж і причина. Це лишній вузол, який буде потребувати заміни, обслуговування і так далі. Людям десь там, в яких зарплата 50 баксів в місяць, нахер не потрібне воно це все. Вони і масла в ньому не міняють, якщо вони ще його мають. Даже цей свинячий смалець додають. Мені розказав друг один. І цей Андрій, і ще плюс до того всього, я десь теж оце вирішив дізнатися, подивився, що беруть просто тваринний жир, розмішують з чимось там і просто роблять з того смазочку. В людей немає просто фінансів, через те вони в тому дуже сильно стиснені. І їм не потрібна ні та турбіна нахуй, ні той фільтр і все остальне. Їх цікавить найменше, чим найменша ціна того мотора. Тому це все моя забаганка і інших людей, які це роблять. Це фінансово не вигідно ні для заводу, ні для людей, які є кінцевими, як буде потребитель, блядь, по-українськи.
Одним словом, ви поняли, що я хочу сказати. Отака фігня, тому мільйон раз треба подумати над тим всім, чи воно потрібне. Воно потрібне от мені. Все. На заводі воно чи десь там в іншому місці воно не потрібне. І це треба бути дурним, щоб здорожчувати мотора без потреби. І як, я не знаю, тому чоловікові прийшло в голову ще таке написати. Ну, я... Є всякі люди, типа. Я не то, що там він якийсь дурний чи що, просто, ну, це банально же ж просто. Не дурний він, але треба подумати просто 10 разів, уявити просто. Якщо щось треба доставити, що коштує половину від того мотора, та йоп твою мать. Це те саме, що на мотор $1000 вартістю ставити за $500 ще щось плюс. Це вже, ну, буде добра різниця в ціні. Це от добра різниця у вас $500, а для людей, яких немає грошей, і $50, і $100 це є велика різниця. Тому думайте, це моя забаганка, це потреба є явна, була. І ще, до речі, вчора з тим сірим димком, ну я вже вам розказував, бачите, два виточки, а має бути 4. Я спеціально задушив насоса, щоб побачити, чи вона вообще, типа, ця система, щось там якось там. Треба докручувати солярки. Докрутим. Плуг від Агровес, однозначно рекомендую. Відрізний диск гарна штука. Я думав, чесно кажучи, що його зламає. Не зламало — добре. Зламає — теж добре. Значить, буду знати, що щось зробив не так. Все, а наразі добре, хлопці. І будьте всі здорові.